Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Я познайомився з Ігорем під час однієї з програм, яку проводив у Луцьку. Перед тим, як навернутися до Ісуса, він провадив бурхливе неправедне життя. Перші роки його християнського життя були просто надзвичайні. Він щоденно спілкувався з Ісусом і, як наслідок, зміг перемогти звички, від яких потерпав довгі роки. Але поступово щось змінилося. Час його щоденного спілкування з Ісусом став скорочуватися, і поступово він віддалився від Ісуса і Його церкви. Коли ми з ним випадково зустрілися, у нього вже не було ані найменшого бажання починати все спочатку. Йому зовсім не хотілося змінювати своє життя, сповнене гріха. Вірш, що записаний у посланні до Филип'ян в першому розділі, являє собою якраз висловлення підтримки, натхнення, необхідних для розвитку і зміцнення нас у християнстві. Апостол Павло писав: «Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Під час Олімпійських ігор тренери зазвичай говорять своїм вихованцям: випробування не завершено до того часу, поки ти сам його не завершиш. Ніколи не пізно почати все спочатку, доки не пролунав фінальний свисток. Ніхто нічого не втратить у день вічний через те, що колись спіткнувся, а якщо хтось і втратить, то лише тому, що спіткнувшись і впавши, не захотів підвестися. Ісус – люблячий Отець, і Його головне бажання – бачити своїх дітей духовно зрілими. Він знає, що ми прийшли у цей світ, успадкувавши гріховну природу, яка постійно вабить нас до зла. Але ця обставина не може служити виправданням неправильного помилкового життя у гріху, адже Отець простягає нам свою сильну руку і готовий спасти нас. Спасіння – це вічна Божа справа, і воно охоплює наше теперішнє, минуле і майбутнє. Стосовно минулого ми нічого не можемо змінити, але Господь виправдовує нас. Нам потрібно тільки прийняти Його пропозицію. Щодо сьогодення ми можемо щось зробити, дозволити Йому освятити нашу волю, аби великі Його перемоги здійснювалися безпосередньо через нас. Щодо майбутнього, то Він обіцяє, що нарешті визволить нас від гріха, і ми ніколи більше не відчуємо бажання грішити. Це станеться, коли Господь повернеться.
Виходить, це спасіння може перебувати з нами протягом усього нашого життя. Тому апостол Павло говорить, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Хвала Господу за це! Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову звертаємося до Тебе і заносимо Тобі хвалу за те, що Ти робиш у нас, за те, що Ти, Господи, бажаєш нашого спасіння, за те, що Ти перетворюєш нас. Ми просимо Тебе, допоможи нам завжди знаходитися у Твоїх святих руках і ніколи Тебе не покидати, і не покидати тієї надії, яку Ти нам даєш. Благослови наших телеглядачів, і нехай здійсниться чудова переміна і в їхньому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!